У Кропивницькому в каналізаційних стоках виявили різновид коронавірусу – омікрон кракен. Воду на дослідження беруть двічі на тиждень працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб, говорить завідувачка вірусологічної лабораторії Світлана Сошко. Назву підприємства, де беруть воду, попросила не називати з міркувань безпеки.
Ми відібрали пробу води в нашу скляну стерильну тару. І зараз ми її відфільтруємо в спеціальну пробірочку десять мілілітрів. Це буде саме та вода, яка піде в лабораторію на дослідження. Вода відбирається після первинної очистки, після механічної очистки, там, де вже з неї видалені грубі е, залишки.
У каналізаційних стоках коронавірус виявили вперше, говорить головна санітарна лікарка регіону Надія Опеpчук. Пояснила, це означає, що він циркулює серед жителів області.
Коронавірус, а також інші віруси знаходяться у випорожненнях людей і потрапляють у стічні води. Завдяки таким дослідженням ми можемо знати про реальну картину захворюваності на ковід дев'ятнадцять у нашому регіоні, включаючи безсимптомних носіїв, а також включаючи тих людей, які хворіють на коронавірусну хворобу, але до лікаря за медичною допомогою не звертаються.
Відібрану воду досліджують на наявність коронавірусу та грипу в Центрі контролю та профілактики хвороб. Для цього потрібно п'ять годин, говорить завідувачка лабораторії.
З шостого жовтня відібрано сто дві проби стічної води. В, значить, в чотирнадцяти зразках стічної води знайдено SARS-ков два варіант Дельта, в тринадцяти зразках знайдено варіант і Дельта, і Омікрон, і в тридцяти дев'яти зразках стічної води знайдено варіант Омікрон. Також ще в чотирьох зразках стічної води знайдено грип А.
Кіровоградська область – одна з чотирьох разом з Дніпропетровською, Львівською і Чернівецькою, де впроваджують проєкт з виявлення коронавірусу у стічних водах.
Такий проект був впроваджений Міністерством охорони здоров'я України із жовтня минулого року за технічною підтримкою організації, Міжнародної організації ПАС, Сполучені Штати Америки, ю ес ей ай ді.
Говорить, це допомагає вірусологам прогнозувати поширення ковіду на декілька тижнів вперед.
Новий підвид омікрону Кракен ікс бі бі один п'ять, він протікає набагато легше, він має легшу симптоматику, але у людей, які мають багато хронічних захворювань, він викликає ускладнення.
За даними Надії Опеpчук, з березня на Кіровоградщині фіксують підвищення рівня захворюваності на коронавірус. У лютому щодня реєстрували десять-п'ятнадцять випадків, з березня від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.